Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Перед початком відео, вже як по традиції, попрошу вас підтримати це відео вподобаєчкою, пальчик вгору, пальчик вниз, обов'язково підписатись на канал, хто не підписаний. Далі буде цікаво, далі буде класно, далі будемо рухатися і розвиватися. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що буде з гілкою Польщі у 2024 році. А саме про те, що в 2024 році запланована нова гілка нових ПТшок Польщі. Напевно, ви вже бачили це відео від ВГ, так, що різна дистанція, різна шкода. Це буде така нова механіка знарядь. Тобто, чим дальша дистанція, тим у вас пулька летить швидше, але шкода буде менше. Чим ближча дистанція, тим у вас повільніше летить снаряд, але альфа буде більше. Ну, тобто, наприклад, на дистанції 700 метрів ви стрельнули, і у вас альфа вилетіла там 300. На дистанції в 100 метрів ви стріляєте, і у вас альфа вилітає 700. Прикольно? Прикольно. Це можна сказати, що нова механіка в грі, якої ще не було ніде. Ну, тобто, в нас є плюс-мінус 25, але як воно буде працювати з цією механікою, тут взагалі не зрозуміло. Чи буде плюс-мінус 25 до цієї шкоди, що на дистанцію, чи не буде. Ну це зовсім цікаво, бо це щось нове. Тобто ми знаємо, що є деяка техніка, в якої різні снаряди, там, наприклад, різна альфа, там 500 і там 600, ну, грубо говоря. А тут зовсім інше. Як це буде в грі, не зрозуміло. Можливо, цим самим ВГ показує те, що скоро будуть якісь нові снаряди. Ну, можливо, якийсь четвертий вид снарядів додається. Незрозуміло, як це буде, що це буде, але це цікаво. Получається, нова гілка, або нова підгілка, так скажемо, да, буде йти з 4 рівня 14 ТП. Що по досвіду потрібно буде? Ну, як зазвичай, десь 13-14 тисяч досвіду потрібно буде, щоб відкрити п'ятий рівень наших ПТшечок польських. Усього планується 8 нових тунчиків, 6 з них буде прокачуваних і 2 преміум машинки. Ну, як зазвичай, я гадаю, що це буде 8 рівня премчик, це традиції не поміняється ніякий. І чомусь в мене є таке перечуття, що це буде ще якась дев'яточка. Я не вірю, що будуть якісь дві вісімки. Я думаю, що буде якась вісімка і дев'яточка. Ну, я більш всього, що схиляюсь до того, що це буде дев'ятий рівень. Тому як ВГ зараз плавно переходить і до дев'ятих рівнів преміумів, тому, можливо, це буде якийсь дев'ятий премчик. Реліз цієї гілки, реліз цієї механіки нової, да, снарядів, Це заплановано десь на кінець серпня. Тобто, можливо, в кінці серпня вийде якийсь тест, або якась буде подія, де з'явиться спочатку премчик, а потім уже з'явиться і на тесті оця вся механіка нових снарядів. Незрозуміло. Але цікаво, цікаво, як воно буде працювати з нашими плюс-мінус 25. Бо як не крути, ну це дійство дуже класно. Коли ти виїжджаєш, тобі дає якась ПТшка 10 рівня на 9 сотень або й більше. А ти виїжджаєш, даєш там на 600 у відповідь. Ну, типа, знаєш, плюс-мінус 25 от тобі спрацювало. Тому непонятно, як буде з цими ПТшками, але це буде прикольно. В принципі, неочікувано, що поляків добавлять. Я, чесно кажучи, думав, що чехів добавлять ПТшечок, так як у нас шпак є. Але тут зовсім щось інше, якась логіка перегралася і вийшло от таке. Тому до вас інформацію доніс, що нас чекає в польській гілці, що нас чекає по ПТшечкам. Буде більше інформації з'являється. Буду вам більше говорити, розповідати про це, щоб ви знали, до чого готуватися, що буде. Обов'язково пишіть свою думку, як ви до цього відноситесь, як вам ці ПТшки, як вам ця нова механіка снарядів. Незрозуміло, що це буде. Ну, це буде щось цікаве. Тому пишіть вашу думку, радий буду почитати. Підписуємося на канал, хто не підписаний. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!